Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоана.
Слава Тобі, Господи.
Тоді, коли був вечір, у перший день тижня, коли двері, де перебували учні, були замкнені зі страху перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині і каже їм: «Мир вам!» Промовивши це, показав їм руки та бік. Тож зраділи учні, побачивши Господа. Тоді Ісус знову сказав їм: «Мир вам! Як послав мене Отець, і я посилаю вас». Промовивши це, Він дихнув і каже їм: «Прийміть Святого Духа. Кому відпустите гріхи, будуть відпущені їм, кому затримаєте, будуть затримані». Тома ж, один із дванадцятьох, званий Близнюком, не був з ними, коли прийшов Ісус. Тож інші учні розповідали йому: «Ми бачили Господа». Та він сказав їм: «Якщо не побачу на його руках ран від цвяхів і не вкладу мого пальця в рани від цвяхів, і не вкладу свої руки в його бік, не повірю». І через вісім днів знову були всередині його учні, і Тома з ними. Приходить Ісус, а двері були замкнені, та став посередині і сказав: «Мир вам». Потім каже Томі: «Поклади сюди свій палець і поглянь на мої руки. Піднеси свою руку і вклади у мій бік. І не будь невіруючий, але віруючий». У відповідь Тома сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Каже йому Ісус: «Тому що ти побачив мене, ти повірив. Блаженні ті, які не бачили, а повірили». Багато й інших знамень зробив Ісус перед своїми учнями, які не записані в цій книзі. А це було написане, щоб ви повірили, що Ісус є Христос, Син Божий, і щоб, вірячи, життя мали в Його ім'я. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
В цьому році <clears throat> так співпадає, що коли церква східного обряду, візантійського обряду святкує теж Пасху, Великдень, то ми можемо, доповнюючи таємницю перемоги Христа над смертю, Його Воскресіння, ще поєднати зі святом милосердя Божого. Милосердя Боже, котре виявляється від самого створіння світу, тому що в цьому саме було виражено Божу любов, і людина може від самого початку існування свого на землі споглядати на, не тільки на велич Творця, але на його любов, мудрість, красоту, за те, що можемо так близько досвідчувати, власне, Божу присутність в своєму житті. Ще більше дивним може показатися нам тоді, коли Ісус, як воскреслий, приходить до тих, котрі зрадили Його, котрі не були вірними Йому, котрі розбіглися, хоча і сам Петро, апостол, говорив: Господи, якщо буде така необхідність, я за тобою піду і в вогонь, і в воду. І Господь Ісус приходить до них, приходить для чого? Тому що перебували в страху, перебували в розпачі, перебували не тільки із-за цього, що боялися, бо і їх можуть арештувати. І так як і юдеї постановили навіть і Лазаря, друга приятеля Ісуса Христа, знову вбити, то е, вони розуміли, що і на них може прийти така участь. Їх може це зустріти. Тому зачинилися, перебували в вечірнику, перебували теж в молитві. Тим не менше, страх оволодівав ними. І приходить Господь. Приходить не як той, котрий хоче їх скартати, не як той, котрий хоче домагатися чогось, відповіді в них, чому вони так поступили по відношенню до нього, зрадили. Тільки приходить і говорить: мир вам.
І ці слова Божого миру, чи те, що прописано теж сьогодні ми чули двічі в Євангелії, воно виражено в Біблії, як і Старого, так і Нового Завіту, більше сто разів. Так стверджують ті, хто досліджує Біблію з різних аспектів, що Божий мир, він переповнюється, тому що саме людина потребує і миру, і любові, і для того Господь сьогодні теж і до нас приходить як той, котрий хоче і нам дати мир. Потрібний, дуже потрібний. Тома апостол, про котрого згадується завжди в цю неділю після Пасхи, один із учнів, дванадцяти учнів, він є образом не тільки Фоми невіруючого, як ми звикли говорити, тоді, коли хтось сумнівається, коли ми щось говоримо, чи коли ми можемо сумніватися у відношенню до того, коли до нас хтось промовляє і хоче виразити певну істину, і ми сумніваємося або не довіряємо. І думаємо, чи навіть деколи говоримо теж, от поки не побачу наяву, насправді, бо вже не можу повірити чомусь з різних там на то причин. Він виражає певну істину про кожного з нас. Не тільки він був такий один, невіруючий і засумнівався, тільки це є вираз того, що може стати з кожним з нас, тоді, коли приходить певне випробування, знову, хочеш би хвороба, труднощі якісь, може бути так, що хтось втратить працю чи звільнять з праці. Може бути так, що хтось втратить свого найближчого з рідних, чи хтось загине теж на фронті під час війни. Це є той момент, коли дійсно є нелегко передоручитись все Богові, довіритись і розуміти теж, що Він все рівно є присутній. І в цій ситуації, в цей момент, і Він є поруч, Він не залишає мене.
Слова сьогодні звучать теж від жінок чи цих дванадцятьох інших учнів, що ми бачили Господа. Ми бачимо Господа завжди тоді, коли беремо участь в таїнстві Євхаристії. Споглядаємо Його знову в цих знаках хліба і вина, тіла і крові Господньої. І можемо знову преклоняти коліна свої, дякувати, як це робили ті, котрі зустріли Ісуса віч на віч, про що описує знову з Євангелія. І тоді, коли розуміли, що тільки вони в Ісусі зможуть знайти для себе підтримку і допомогу. Сьогодні є нагода подякувати за те, що Господь Ісус через святу Фаустину Ковальську з початку тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, коли вона отримувала ці об'явлення, Господь їй вказував на те, що кожен, кожна людина, кожен віруючий, хто звернеться, навіть найбільший грішник, якщо просто скаже такі слова прості: «Ісусе, довіряю тобі», то отримує, отримає незбагненне Боже милосердя, досвідчить великої Божої любові. Господь є той, котрий говорить, що я прощаю гріхи. Не тільки священник, котрий під час таїнства сповіді і того, коли Ісус дав цю владу відпускати гріхи, але Господь говорить: я прощаю тобі гріхи. Ти повинен звернутися до мене, якщо хочеш, якщо ти цього бажаєш. І е, Господь Ісус, так як своїм учням являвся не тільки один раз, і тоді, коли прийшов, приходить до них і знову говорить: прийміть Духа Святого, не тільки Е, запевнює їх, що я буду з вами до кінця світу, але говорить: прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, вони їм відпустяться. Е, кому затримуєте, на тому затримуються. І це є велика Божа благодать тоді, коли, власне, Дух Святий сходить на нас, таких слабких, немічних, недостойних, по правді сказати, тому що е, ми не є ліпші від учнів Ісуса Христа, котрі були такі, а не інші. І е, знову Господь говорить: ти повірив, тому що побачив мене. Блажені ті, які не бачили, а повірили. Не бачили ми Воскреслого, так як досвідчили цього Марія Магдалина, чи Петро і Йоанн, котрі прибігли після цього до гробниці, побачивши, що гріб пустий. Побачили ці хусти з, самі, котрі лежали, да, без, без тіла. І а, ми не бачили Воскреслого Ісуса, але ми віруємо в Нього, тому що е, віра показує нам конкретні факти. Факти того, що Бог живе, що Він приходить сьогодні теж до нас, приходить як той, котрий хоче укріпити нас своїм словом і таїнством Євхаристії. Знову хоче, так як і своїми учнями, котрих запрошував на сніданок, як той, котрий приходив як воскреслий, чи тоді, коли знову, йдучи в Емаус, говорив їм: «Я є життя і воскресіння. Кожен, хто вірить в мене, хоч би і загинув чи помер, житиме повіки». Просимо, щоб Божа благодать укріпляла нас в цій істині, і щоб ми, довіряючись Ісусові, хотіли іншим сповіщати, що Христос воскрес, що Він є той, котрий перемагає знову в мені кожен гріх, кожне зло, і хоче е, теж е, дати всім той істинний мир, Божий мир. Про це будемо молитися і будемо просити, щоб Господь укріплював нашу віру сьогодні, щоб ми були міцні в Бозі.